Це луцький кликун епохи Великого князівства Литовського запросив до художнього музею нашого міста високоповажних гостей, як і тоді, п'ятсот вісімдесят п'ять років тому, на з'їзд європейських монархів. Звичайно ж, то була така собі реконструкція тих подій, майстерно втілена акторами музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Організатори імпрези вдало розставили акценти у відтворенні історичної минувщини, навіть прийняття християнства князем Любартом. До речі, литовці останніми у Європі долучилися до християнства, а сьогодні нам є чого повчитися у народу, з яким Луцьк єднають міста-побратими Тракай і Каунас.
Луцьким війтом призначаю Миколу Ярославовича Романюка.
Відтак, виставка портретів визначних особистостей Литовського князівства у Луцькому художньому музеї стала продовженням проекту «Шлях Гедиміновичів», започаткованого саме спеціалістами управління туризму Луцької міської ради. Художника Артураса Слапшиса, який прожив у Сполучених Штатах Америки п'ятнадцять років, туга за батьківщиною навернула до ідеї відтворення образів лідерів нації, які впродовж трьох століть творили історію Литви. Відтак, із сорока п'яти портретів тільки двадцять мають схожість зі своїми оригіналами, інші – уявні. Серед експозицій обличчя шести жінок, серед яких, за словами литовського художника, найгарнішою є королева Ядвіга, яка у дванадцять років вийшла заміж за литовського князя Ягайла. Її зображення є навіть на ювілейних польських монетах номіналом сто злотих, але, як на нашу думку, наші сучасні жінки перевершують красою литовську королеву. До речі, за легендами, саме жінка була причиною того, що на з'їзді європейських монархів князя Вітовта так і не коронували. Кажуть, якби це відбулося, то сьогодні карта Європи виглядала б дещо інше.
Я рахую, що е, ця е, виставка, вона також є, ну, певним символом єднання, я би так, може, сказав, не знаю, правильно чи ні. Чому? Тому що е, це віки, це десятиліття, це століття. І саме, е, ну, напевно, основне те, і що ми повинні сьогодні зробити, щоб ми пам'ятали про цю історію, щоб ми шанували цю історію, щоб ми цінували цю історію, робили висновки з цієї історії. Це, напевно, найголовніше сьогодні. І саме основне, щоб ми всі трималися один одного і спільно будували те суспільство, в якому приємно жити всім.
Найближчим часом Артурас Слапшис завершить роботу ще над дев'ятьма портретами відомих особистостей князівства Литовської доби. Серед них два жіночі, а до нашого міста майстер привезе десять тривимірних бюстів з бронзи та мармуру вже відомих лучанам правителів та політичних діячів Великого князівства Литовського.